Їм все, що змогла знайти в Сільпо з дубайським шоколадом. Першу куштуємо цю дуже популярну шоколадку «Дубайський шоколад». Чесно, я взагалі пробую все це вперше. Я реально до цього ніколи не їла такого шоколаду. Чесно, я взагалі не вражена. Я не розумію цього ажіотажу. Як на мене, це звичайний шоколад, трошечки нагадує кіндер, але серединка, ну я не знаю, мені ніби просто з вафлями. А яка ціна? На мене взагалі не вартує. Беріть звичайний рошен і не морочте голову. Наступним куштуємо ось такий еклер від АВК зі смаком дубайський шоколад. В принципі, мене також не вразив. Я не знаю, якщо зав'язати очі, просто звичайний еклер. Не відчуваю ні фісташки, ні цього катаїфі. Взагалі не бачу різниці. Далі куштуємо серце від Сільпо. Це типу їх кастомний такий десерт. Це прям дуже сподобався, дуже відчувається фісташка. Ось типу тісто катаїфі хрумтить. Дуже приємна оця хрустка текстура, смачний шоколад. Ось це я би брала би знову і знову. Далі заварюємо Якобс з дубайським шоколадом. Ну це, звісно, взагалі прикол. На мене смак просто, ну, три в одному. Знову ж таки, ніякої там не фісташки не відчуваю, не знаю, нічого. Просто звичайний мак кохве. Останнім куштую це морозиво Blizzard зі смаком дубайський шоколад. Знову ж, в принципі, та сама історія. Я не знаю, це просто морозиво зі смаком фісташки, зі смаком шоколаду. Саме дубайський шоколад, я не знаю. А ціна в нього ого-го. Можна просто взяти будь-яке інше звичайне морозиво, буде те ж саме. Коротше, з цього мені сподобалося тільки серце від Сільпо. Майже не продала почку, щоб зняти це відео, тому що все дуже дороге.